Всім привіт! Ви на моєму каналі, і це відео чим зайнятися осінню. Е, ви, мабуть, помітили, що у мене, що у мене помінялось качество. Це все із-за того, що в мене з'явився айфончик. Ось його фоточка буде. Е, мені подарив його брат. Да. Е, він собі просто купив сімнадцятого Pro Max, а мені видав дванадцятого. Просто дванадцять, не Pro, не міні, коротше, да. Ну, коротше, дякую вам за таку велику активність. Я дуже рада, що на мене почали підписуватись люди. Е, дуже велике дякую. Ну. Я хочу цього місяця, цього, прям жовтня, три відео зняти, але я не знаю, чи в мене вийде. У мене просто времени нема. Коротше, погнали до чим до ідей, чим зайнятися осінню. Погнали. Да. Е, перше, чим можна зайнятися, це зробіть е, цього. Боже. Боже, я забула. Е, букетика з листя. Да. Друге, пофоткайтесь на фоні. Е, можете піти. Навіть не піти. Пофоткайтесь на фоні листя. Це дуже гарно. Да. Спечіть пиріг, це додає додає осіннього, осінньої, е, осіннього вайбу. Е, четверте, вироби з гарбузу. Купіть гарбузу і зробіть щось з нею. Я зараз вам навіть дещо покажу. Отаку гарбузу. Все. Так смішно, напевно. Трактор їде. Е, е, п'яте. Прикрасіть комнату. Візьміть так само листки, типа мотузочку, і прив'яжіть їх на мотузочку. На. Зробіть пікнік. Е, пікнік е, осінню це вайб, плюс вайб. Коротше, шопінг. Шопінг це взагалі. Шосте шопінг. Е, да, <laughs> шопінг. Підіть в магазин, скупіться до осені. Одежду там. Не знаю. Да. <laughs> Така.
Е, сьоме. Зробіть ось ось. Тьфу. Сьоме. Сьоме. Зробіть осінній макіяж. Тьфу. Муха. Сьоме. Зробіть осінній макіяж і зніміть відео і виставіть якусь соцмережу. Да. Восьме. Е... А, прогуляйтесь лісом чи парком. Ну, де ви живете? Якщо ви живете в селі, так як я, то в лісі. А якщо ви живете в місті, то в паркові там. Да. Дев'яте. А. Яке це було? Коротше, я вже не буду казати, я вже запуталась. Е, я забула. А, заведіть щоденник на осінь. Це вроді було десяте, чи одинадцяте, чи дванадцяте, чи вже. Коротше, я вибачаюся, <laughs> якщо я не теж правильно. Ну, все. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.